Весна вступає у свої права, але без похолодань не обійдеться. Чого чекати українцям у найближчі дні і коли знову знадобиться шапка? Дивіться вже за мить в ексклюзиві T S N U A. П'ятниця, двадцять перше березня, прям закликає планувати на вечір прогулянку, бо в Україні атмосфера співатиме оди весні. Синоптикиня Наталя Діденко прогнозує антициклон, сухе повітря, багато сонця і заявляє, що мінуси відступатимуть, тепло прибуватиме, пташки галасуватимуть, бруньки набухатимуть далі, квіточки пробиватимуться і починатимуться привабливі акції на вітамін Д. Тож вдома буде важко всидіти. двадцять першого березня упродовж дня максимальна температура повітря становитиме плюс десять, плюс чотирнадцять градусів. У східних областях та в Криму ще свіжіше – плюс вісім, плюс одинадцять. Опадів не передбачається, буде сухо та сонячно. У Києві двадцять першого березня очікується комфортна погода. Без опадів буде сонячно, а максимальна температура повітря досягне плюс дванадцяти градусів. Але й похолодання буде. Раніше Діденко прогнозувала його у понеділок двадцять четвертого березня, однак тепер зауважує, шапку доведеться вдягнути на день раніше, двадцять третього березня. Цього дня пройде дощ і температура повітря знизиться у північних областях України, включно із Києвом, до плюс чотирьох, плюс дев'яти градусів. Зате найближчі дні займаємо найзручніші місця на інавгурації весни на сонці, на весняному повітрі, серед дружніх теплих градусів. Та разом з тим на людей чатують і підступні магнітні бурі. Для розуміння вимірюється геомагнітна активність за шкалою від нуля до дев'яти. Для позначення використовується планетарний К-індекс. Якщо показник перевалює за п'ять і вище, це сильна магнітна буря. Дані про магнітні бурі надає Центр прогнозування космічної погоди. Отже, з хорошого, найважчі дні вже позаду, проте двадцять першого березня очікується сонячна активність із К-індексом чотири, а це жовтий рівень, що відповідає середнім магнітним бурям. Важливо відзначити, що прогнози магнітних бур можуть змінюватися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані кожні три години. Тому рекомендуємо регулярно стежити за змінами, адже магнітні бурі впливають на атмосферний тиск, тому деякі люди можуть відчувати головний біль, втому та стрес. Не існує спеціальних ліків від магнітних бур, але долаючи симптоми за допомогою звичайних ліків, ви зможете полегшити свій стан. У такі дні фахівці радять дотримуватись режиму дня та харчування, повноцінно висипатися, їсти здорову та корисну їжу. Потрібно виключити гостру, солону та жирну їжу, алкоголь, знизити кількість кави, натомість пити трав'яні чаї та багато води, здійснювати прогулянки на свіжому повітрі, по можливості вибратися за місто, але уникати прямого потрапляння сонячних променів. Невеликі фізичні навантаження допоможуть покращити стан та нададуть бадьорості. Потрібно уникати конфліктів та стресових ситуацій. Людям із хронічними захворюваннями рекомендується більше відпочивати, тримати під руками необхідні ліки. Вранці допоможе підбадьоритися контрастний душ, а ввечері розслабитись ванна. А ви вже розпланували теплу п'ятницю і чи впливають на вас магнітні бурі? Діліться у коментарях, щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.